Всім доброго ранку. Відвезли дітей в школу і заїхали в теплицю. Вітєві ще трохи рано до роботи сьогодні, пізніше, бо зранку дощ моросив. І ми вільну хвилину, як то кажуть, зразу в теплиці. Так, хочу показати, ми занесли вже все з надвору, вспіли, бо в нас був вже заморозок. І такий доволі непоганий. Оце в нас фемінель, цей, що я вам показувала на вулиці, вже його занесла, Вітя заніс до хати. Він того року тут стояв і цього року ти його сюди присунув, правда?
Угу.
О, Вітя вже, бачите, 5 минут, а він вже <laughs> штурмує її.
Хочу підв'язати цю гілку.
Да, трохи от, зараз я пройду ту сторону, покажу вже, як повністю укомплектували ми їх тут там трохи, звісно, тісновато, правда, Вітя?
Нормально.
Але в тісноті да не в обіді, головне, що в теплі. А во, ще оце во Вітя мандаринку дуже повегетувала.
Там.
Треба її, бо як пройдемося, вломимо, то будемо мати. Вже оця хмельничанка достигає. Я на неї кажу хмельничанка, того що вона, ми її купили в Хмельницькові на базарі.
Да, замість апельсина.
Як апельсину купляла. А вона така цього року красуня, прям настояща красавиця.
<laughs> Да.
І ось ще одна є мандарина Клементіна. Ну, я на неї кажу женщина, бо це настояща женщина. Вона себе любить, любить і лілеє, правда? Вітя її вже так порозчапірував, він їй кожний листочок. Це його <clears throat> перша мандаринка, так? Яку ти привив.
Яку я привів з магазину.
А ти, а ну, куди летиш? <laughs> Спіймаю тебе.
Треба зараз я спішу
<laughs> Спіймаю. То ти привив її.
Купив мандаринки з листочками перед Новим роком. І взяв 5 прививок, щепив, тільки на одна прийнялась. І от дивіться, за 4 роки, яке дерево зробилося здорове. Ну воно на другий рік вродило вже це дерево 16 мандаринок відро. Невеличке дерево, 16 мандаринок було.
А в землі?
А в землі 6 чи 7 там ще.
А в землі вона жирує, вона себе прям кохає, вона любить себе, вона росте.
Воно жирує.
Має там щось знизу 10 мандарин цього року і усьо. Зато подивіться, яка красива. Ну, це теж його любимиця, бо це його первениця, <laughs> яку він...
<clears throat> Я надіюся, що вона перестане жирувати і вродить зо два ящика мандарин.
Він каже, так, каже, все, бачите, це, до всього треба мати терпіння, бо не кожен буде чекати тобі 2-3 роки, коли вона вродить. <laughs> Але класна, вона класна. І маленькі, і правда, що смачні мандарини. Так, цю ми будемо сьогодні пробувати, не сьогодні, а достигне будемо пробувати, яка вона. Так, зараз вам покажу всю сторону. Сюди переїхали всі з надвору лимони. І всі з цими лимончиками. Так, тут от каферський, Вітя може його звідси забрати, йому тут не темно. Маленькі ці поприймалися. Коли ти їх щіпляв? Десь в вересні?
Хай буде там теплий, під батареєю їм буде тепло зимою, хай буде.
Тепла сторона. Це ще привиті і грейпфрутики от маленькі, теж привиті. Подивіться, які вже красунчики. Це вже були вони привиті в кінці літа, да?
Угу.
Десь у кінці серпня. От, на початку вересня. Сан-Бокан, якийсь новий сорт. Ще не читали за нього, що воно і як воно. Так, це в нас, це з надвору переїхав. Бачите, який він покуйожений. Чи з надвору була погода погана, і вони так себе почули. Росо. Росо в нас є і у відеречках, ну, у маленьких горщиках, і цей дуже цікавий. Я читала за нього, в нього він такий достигає, в нього бочок червоний-червоний, він такий аж прям як шкірка така ну, червона, одним словом. Ну, інтересний на вид лімончик. І невеликі лімончики, головне. Так, це в нас грейпфрут. Подивіться, ми вже його показували, а в нього вже попка, подивіться, вже як в грейпфрута червона-червона. Це був стояв на дворі один, а один є в нас в теплиці, да?
Да, в теплиці зелений ще, а на дворі швидше достиг.
Да, на дворі скоріше достиг, а в теплиці ще зеленкове.
Ще зеленково.
Так, це уншилка теж. Вітюві я подарувала її на день народження. Я не пам'ятаю, скільки їй років вже, 4, мабуть, може 5.
Да, 4-5 десь так.
І вона щось не вона стояла півроку, вона взагалі не росла. Я така була розстроєна, я думала, кажу, викину, викину, бо вона мене в нерви. Ну що, знаєте, подарила подарунок, і він не росте. І маленьку, ну, невеличка вона сама була. Але він її відчухав.
Кстати, я хочу її з'їсти.
Ану, з'їж. Ану, покажи.
Ну, вже достиг. Вітру її. Вам покажу вам, яка вона всередині.
Завтра їж, бо завтра поприходять малі в теплицю.
Набита повністю. Да.
<laughs> Не достанеться, вони як тая саранча пробіжаться.
Дивіться. Дивіться, яка вона класна всередині. Повністю як в магазині.
Мандарини.
Набита. Та що ти? Я скажу на вкус.
Ну, вони, мабуть, тут будуть кисловаті, бо в закритому солодка.
Солодка. Солодка, вкусно.
Бо ні, я зранку таке не їм.
Дати?
Он, ще на тій стороні теж є, бачите, від неї доця он маленька.
Класно. Вовна вас. Ми немає нічого кращого, як з'їсти свою мандарину раненько.
<laughs> Маємо мандаринку, лімонку. Лімони вже достигають повним ходом. Оце мені подобається, що вони вже в теплиці вони скоріше дозрівають. Тут на дворі теж вже дозріли, але лімони в теплиці скоріше, правда, чим на дворі? На дворі лімони довше.
Угу.
Дивіться, яка тут віточка є. Теж вже хоче достигати. Ну, це київський. Київський, ну, він не має конкурентів, мені кажеться. Правда? А оцей, ти бачив, Віть? Як він його?
Конкурентів по крупності, хіба що.
По крупності? А по смакових качествах?
Каже, що Мейра сама крутіша.
Ну, ви знаєте, оце було сонечко вчора, і я проходила по теплиці, такий запах, ну, не квіток запах, а запах самих плодів. Вже стоїть в теплиці, вже запах самих плодів. Такий ніжний, такий, він не сильно такий, щоб бив носа. Італійський мандарин. Це цей, що ти з Італії, да, привив? Це там він крупний є, пару штучок у нас, теж знаду.
А ну, підійди. Підійдеш, я покажу. Все.
Зараз я обійду, бо тут ще треба обійти. Павловський цього року теж, як ніколи. Ну так накидав багато і малих, і ще кидає. Так, це ці переїжджені. Тут з цієї сторони, тут Вашингтони, тут мексиканські лайми, уншилки є маленькі. Вот. Ця сторона теж. Уншилка є. Так, поїхали на цю сторону, переїхали. О, Вітін каферський любімчик. Ти його любиш, я знаю, що тобі подобається.
Да, каферський це бомба.
А коли він дозріває ближче до зимою?
Я кажу, що зимою.
Його би класно до цього. Що там, Мохіто, але зимою мохіто нема.
Мохіто.
Так,
Да, кажу, що в нього один мінус, то це, що він дозріває зимою, а зимою він на мохіто не йде.
Лунаріо. Мені він так подобається, я не знаю чому, але він якийсь заворажує себе.
Лунаріо взагалі бомбезний сорт. Він у нас буквально 2 роки і ми ним довольні дуже.
Борнео. О, хотіла вам показати, що Борнео навіть в маленьких... А ну, Вітя, витягни його, покажи мені.
Да, це такий сорт, що він в малому віці і він плодоносить.
Угу.
Оцьому дереву рік і 3 місяці.
Подивіться. Ага.
Він вже має.
Було два, да? Один скинув.
Да, один.
Ну, це правильно, бо він собі на що йому напрягатися сильно.
У нас є. Да, дуже, дуже цікавий сорт.
І невеличке, саме таке цікаве воно. Сорт інтересний.
От. Ще, чекай, ми мали подивитися на той італійський, так?
Італійський. Італійський мандарин, це той, що сестричка моя, Наташа привезла з. Їй хтось передав з Італії чи з Іспанії.
Це взагалі ветка. Я не знаю, а чого він самий перший достигає?
Що?
Оця гілка голландський.
Це голландський.
Ну, одна гілка достигає, а друга ще цвіли в різну пору, навірно.
Да.
Подивись, як класно зацвів.
Ну, все нормально.
І я кажу, а вон і зацвів, вон до ще один цвете. І ще в рот, і достиг.
Дуже крупні. Оці десь по 700 грам оці плоди.
Слухай, її вже можна їсти. Вже можна їсти. Треба було вже зрізати малим, хай їдять. Чого тримати?
Угу.
А от, а це має вже теж, бачиш, достигає, пупчик вже жовтіє.
Ну, це два самих крупних вони вчепили. Дуже десь до кілограма вони.
А ось ще один росу у нас в цьому. У відро, в горщику, бачите, і вже теж вродив. Він не доволі невеликий. Я знаю, що люди не хочуть чекати, хочуть, щоб вже, але все одно воно ж не буде плодоносити, як воно дуже маленьке. Йому хоча б рік треба, щоб плодоносило. А це мало, по скільки цим деревцяткам, що вже мають плоди?
По два, по 2 роки.
По 2 роки. Ну, то вони вже рік тримають, ну як, півроку тримають плоди на собі.
Да, десь так. 2 і 3 місяці тако десь, 2,2 місяці.
О, вони в нас є, от я десь тут їх теж поскладала попри край. Вони в нас є, он дивіться, яка вона ошилка. Тоже.
Що, показати цей сорт?
Вродив він?
Він вродив. Я так і ти мене перебила.
Розказ, я вже
Ти мене перебила, Наташа, сестра моя двоюродна. Вона десь її чи тітка, чи хто її передала з гілочки з Італії.
замотані в трапці.
Да, замотані в тряпки. І я їх, блін, не хочу витягнути їх. Я їх щепив, дав її щеплення і собі. І вийшло так, що він дуже капризний сорт. Я думав, що це мандарин, але я не знаю, а ну може ви підскажете, що це таке?
А, якесь похоже на апельсину скоріше.
Похоже дуже на апельсин.
А ну попка яка вона.
Сорт не знаю який.
Та й апельсину похоже, да?
Ага, а може мандарин такий, бачите, плосковата. Ну, достигне, будемо бачити.
Угу. Може, і мене.
Ну, похоже на апельсин.
А помниш, у нас унчил перший рік теж були дуже крупні плоди, а потім на другий рік вже були дрібненькі.
Ну, круте дерево, да? Так.
Воно так цвіло цього року.
Воно так цвіло, воно саме більше це воно цвіло. І подивіться, що воно вчепило. Три штуки на такому маленькому дереві.
І бачите, який горщичок.
Ну, він дуже ну як, вегетує не так, як мандарин вегетує два рази на рік, <laughs> навірно. Що.
Ну, круте дерево, базару нема.
Сильне, воно сильне більше, бо мандарина вона така ніжна, ніби така, знаєте, гнучка, в неї гілячки гнучкі такі, а вона сильна, сильне дерево. О, і ще так, як ми тут, грейпфрут покажу вам. Подивіться, ви бачите, цей, що в теплиці, теж два штучки є, але вони ще не дозрівають в такому відеречкові, воно у нас тут стоїть. Отак ми їх тут вкомплектували, тісновато, але нічого. Вон, бачите, київський малий, а він вже цвете. Пару листочків, він вже цвете. Вже в теплиці в нас сьогодні холодно.
16.
16, все закрито, вікна закриті, одна тільки от форточка відкрита, щоб свіжий воздух заходив. Все. Вже їм вже, ну як, вже прохладно. Але вони ще будуть рости до якої пори? До грудня місяця будуть рости. А від грудня, грудень, січень вони вже впадають на сплячку. Але якщо у вас в квартирі тепло, влага, то вони ростуть круглий рік. У нас і зимою в квартирі на підоконнику дуже непогано вегетували. Помниш, як росли?
Угу.
А в теплиці в нас тут особо не опалюється. Ну як там, тримаємо температуру до 15 градусів, більше їм не треба. Вітя каже, що нащо його палити, бо хай вони відпочинуть трошки. Все одно дерево повинно трохи відпочити. І <clears throat> тоді вже аж в лютому, коли появляється сонце, от тоді вони вже просипаються, починають повністю вегетувати. Звісно, буде, напевно, твому бананові прохладно.
Прохладно. Ну, я надіюся, що йому не дуже буде прохладно, бо коріння все-таки в землі, а земля віддає тепло. Бо якби в горщику було, то в горщику йому було б холодно. А це все-таки в землі, і будемо надіятися, що буду бачити плоди з нього. Поки росте. От навіть при такій температурі вчора менше було от, оцей серединка. Буквально вчора менше вона була, а сьогодні бачу, вже підросла трошки більше.
Вчора сонце дуже гарне було.
Да, він росте прямо на очах росте.
Так трава, це ж трава рахується.
Він був, зараз вам покажу, примірно за рік, який він виріс. От з отакого. Не за рік, а за літо. От з отакого виріс такий. Це, кстати, його дітка.
Тримає на заміну.
Да, тримає на заміну.
<laughs> Каже, цей відплодоносить, а ми той посадимо. <laughs> Дав би Бог.
Бо оці всі бананчики це є Суперкарлікові.
Для красоти.
А це карликові, це що будуть плоди. Тут суперкарликові кажуть, що дуже маленькі бананчики. Ну їх, звісно, би, мабуть, на вікнах тримати.
Для щоб.
Ні, то воно буде плодоносити, просто воно не такий листок буде величезний, як це. От дивіться, на вікні от таку красоту тримати. Кстати, в мене є їх. Є їх і можу навіть вам підослати. Подивіться, є. От скільки діточок, зразу можете скільки розвести.
Діточок скільки. Угу. А він росте безпримхливий, як то кажуть.
Да, це суперкарликовий.
Не.
Він до метра, так що його навіть можна на підвіконні держати, бо це й нереально на підвіконні держати.
Ні, то ж, звісно, що нереально. Вон Павловський занесли з надвору теж. Інтересний такий він. Це, ти його поставив прямо коло Павловського, хай собі тішаться двоє.
Да.
<laughs>
Да, Павловський дуже хороший сорт.
Да, він такий, бачите.
У нього дуже багато плодів. Він чіпляє.
От подивіться, що.
Він може, тут десь 50 плодів він певно вчепив. Якщо з малими посчитати, ну чіткий сорт. Чіткий.
І на вкус він хороший теж, нормальний. Бергамоти теж. Коротше, припаркувалися, ніби все добре. Укомплектувалися, припаркувалися.
Що, і підемо подивимося інжири?
Да, у нас гори інжири.
Да, у нас, коротше, інжир.
<laughs> Ми, коротше, лимони спасли, а інжири, наверно, запороли. Але їм нічого не буде. Ну, листя, наверно, почорніє, але самому стволові нічого.
Да, виходить. Все, друзі, город виорали.
Ну, для наших батьків город це на першому місці.
Да.
У них, якщо город не виораний, то це все, <laughs> це кінець світу.
<laughs> Да, можна кажуть, що вже заходити в зиму, якщо город виораний.
Да. Їм легше, коли город виорали. Бачите, тут, звісно, тракторець маленький, подивися, тут налискався, не захватив так, як треба.
Нічого, нічого. Попробуй 10 сотих самому скопати.
Ні, ми колись його обробляли, не було ще мотоблока, то, помниш, Вітя, сапами перебивали весною вручну.
Та це дурость. Так, покажи.
Так, інжири, коротше, капець.
Інжири.
Попідмерзали наші інжири.
Ні, ну вони відійдуть.
Їм нічого нема, це тільки листя.
Це тільки ви.
Це тільки листя, листя воно все одно мало зараз вже скидати в теплиці. Мають скидати. О. Теплиця, десь ти казав, два болта зірвало, да?
Да, треба зараз робити, показати.
Угу.
А от такого вон, де бачиш вище.
Ага, все, бачу, я бачу, я бачу.
Вон два болти.
Два болта. Коротше, дуже сильний вітер був і зірвало два болта. І це так кожен раз при сильному вітрові зриває один-два болти.
Ну, не кожен раз, ну просто треба дивитися за нею.
Пильнувати, щоб не зірвало все повністю.
Да.
О. А.
Да, всі.
Ще вчора не така печалька була, а сьогодні вже печалька.
Угу. А я був, друзі, на роботі, а вони ж, знаєте, як жінки. Вони ж не дивляться за цим. Не дивляться, коли вже на столі. А тепер вже все.
Ти не дав нам фас і не сказав, що треба ховати їх.
Ага. На, з'їж. Інжирку.
Київський. А, класний. Він саме, а київський саме, ніби кажеться, кримський саме більше, ніби трохи.
От кримський.
Ну, плодам нічого нема.
Ну, вони вже не достигнуть.
Не достягне?
Ні. Та хватить, так ціле літо їли інжир.
Да, бо він кидає без сям. Ми їх поховаємо і все буде добре. Так, завтра кропимо персики, Вітя, обов'язково.
Угу.
Вже пора. Ось такі в нас справи. Нічого. Аби не гірше. <laughs> Правда? Той теж вуха попускав в землі. Так що, а є київський, а київський там у нас стоїть штук, напевно, 8 маленьких, ну такі гарненьких, то їм нема нічого, там, напевно, просто не було заморозку.
Все, пока. Угу.
Так, всім пока, бо збираємося далі.
Все, до зустрічі.